Наступна новина дуже важлива для українців, які поки що не працюють і перебувають у Jobcenter. Уряд Німеччини схвалив значні зміни в системі соціальної допомоги Bürgergeld. Розглянемо головні пункти. Кожен, хто без поважних причин відмовляється від розумних заходів з працевлаштування, навчання або інтеграції, в майбутньому повинен буде очікувати негайного і значного скорочення виплат на тридцять відсотків від стандартної потреби протягом трьох місяців. До цього часу скорочення відбувалося поступово. Крім того, кожен, хто не з'являється на прийом до центру зайнятості без поважної причини, надалі отримуватиме тридцятивідсоткове скорочення допомоги протягом одного місяця замість попередніх десяти відсотків. Прийнятною буде вважатися поїздка на роботу тривалістю до трьох годин на день, але якщо це повна робоча зайнятість. Для роботи менш ніж шість годин на день прийнятною вважається поїздка до двох з половиною годин. Люди, які отримують Bürgergeld і займаються нелегальною працею, також підпадатимуть під санкції. Jobcenter буде зобов'язаний повідомляти про такі випадки митним органам. Також треба пам'ятати, що Bürgergeld слугує як засіб забезпечення засобів для існування. Перед тим, як отримати цю допомогу, власні заощадження мають бути використані для покриття витрат на життя. Термін відстрочки для збережених активів тепер планується скоротити з одного року до шести місяців. Для отримувачів Bürgergeld, які є біженцями, будуть запроваджені обов'язкові інтеграційні стажування, що допоможуть швидше знайти роботу або розпочати навчання. Також роботодавці отримають фінансову підтримку, якщо надаватимуть працівникам-біженцям можливість відвідувати мовні курси. Люди, які працюватимуть і не отримуватимуть Bürgergeld протягом шести місяців, матимуть право на одноразову премію. Поки точна сума виплати не вказана, але ця ініціатива має мотивувати людей залишатися в стабільній зайнятості. Деякі ЗМІ вказують на суму в тисячу євро. Також вводиться новий механізм, який допомагатиме людям змінювати місце роботи, не втрачаючи зайнятості, що має запобігти їх поверненню до безробіття. Законопроект вже затверджений урядом і наразі очікує остаточного розгляду в Бундестазі. Після схвалення парламентом він набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.